Доброго ранку, малята! До нас сьогодні прийшов гість. Ви знаєте, хто це? Так, пес Патрон. Він запрошує полетіти нас в космічну подорож на ракеті. Але щоб ракета злетіла, потрібно порахувати в зворотньому напрямку. Починаємо. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Полетіли. В космосі існує багато різних планет. Ми прилетіли до планети космічних математиків. Пес Патрон пропонує нам пограти в гру з цифрами. На космічному літаку нам потрібно знайти числа сусіди. На першому літаку число шість. Назвіть його сусідів. п'ять і сім. Число сім. Назвіть його сусідів. шість і вісім. Якщо число два, назвіть його сусідів. один і три. Молодці, рушаємо далі. Наступна планета сузір'їв. Пес приготував гру. Перед нами зірочки. Якщо ми назвемо цифри, яких не вистачає, то ми отримаємо сузір'я. Починаємо з цифри один. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Це сузір'я Велика Ведмедиця. Переходимо на інший малюнок. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Це сузір'я Терези. Молодці. Рушаємо далі.
Третя планета – зіркова рахівничка. Пес Патрон дуже люби, любить вирішувати задачі і приклади і пропонує нам спробувати. Летіли три ракети. Одна з них полетіла в іншу сторону. Скільки ракет залишилось? Дві. Запишемо приклад. Три відняти один дорівнює два. На небі горіло шість зірочок. Дві з них згасли. Скільки залишилось? Чотири. Запишемо приклад. Шість відняти два дорівнює чотири. Летіли шість комет. До них приєднались ще дві. Скільки стало комет? Вісім. Запишемо приклад. Шість додати два дорівнює вісім. На космічних тарілках було три прибульця. До них прилетіли ще два. Скільки стало прибульців? П'ять. Запишемо приклад. Три додати два дорівнює п'ять. Ми рушаємо далі і підлітаємо ще до одної планети. Мешканці дуже люблять руханки. Пес, пес Патрон пропонує потанцювати разом з
Булька, булька, я весела булька, у ракету сіла, в космос полетіла. Булька, булька, я весела булька, у ракету сіла, в космос полетіла. В космосі є бульки, бульки, планетульки, поміж них літають бульки, енелульки. Всі вони як буль, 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 булька, булька, я весела булька, у ракету сіла, в космос полетіла. Булька, булька, я весела булька, у ракету сіла, в космос полетіла. А на Марсі бульки, звати їх Марсульки, от такі червоні їздять у вагоні. Всі вони як буль, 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 булька, булька, я весела булька, у ракету сіла, в космос полетіла. Булька, булька, я весела булька, у ракету сіла, в космос полетіла.
Наступна планета логічна. Пес Патрон пропонує все порахувати. Скільки планет у першому рядку? Три. А у другому рядку скільки планет? Одна. У третьому рядку скільки планет? Дві. А на четвертому рядку чотири. В п'ятому рядку скільки планет? П'ять. А в шостому рядку метеоритів скільки? Вісім. Молодці. Рушаємо далі. Ось ми, при, е, ось ми на планеті геометрична. Пес Патрон приготував гру. Потрібно розглянути малюнок і сказати, з яких геометричних фігур він складається. Це ракета. Вона складається з трикутників, прямокутника, кругів. Скільки кругів? Три. Скільки прямокутників? Один. Скільки трикутників? Шість. Молодці. Рушаємо далі. Діти, ми прилетіли на планету Таємнича. Наступна гра від Патрона. На малюнку яскрава зірка. З неї випали геометричні фігури. Давайте їх поставимо на місця підказки під малюнком. Яку геометричну фігуру візьмемо першою? Прямокутник. А під якою цифрою він стоїть? Під цифрою два. А наступну яку фігуру ми візьмемо? Круг. Під якою цифрою стоїть круг? Під цифрою один.
А тепер візьмемо яку фігуру? Квадрат. А під якою цифрою стоїть квадрат? Під цифрою чотири. Яку зараз візьмемо геометричну фігуру? Трикутник. Під якою фігу- цифрою вона стоїть? Під цифрою три. А це ромб. Під якою цифрою стоїть ромб? Під цифрою шість. А ще що залишилось? Зірка. А це геометрична фігура? Ні. Но ми її теж повернемо на місце. Молодці. Пес Патрон, дякую вам. Він дуже задоволений, що ви з ним весело пограли. Але нам час повертатися додому на рідну планету Земля. До побачення, до нових зустрічей!